Інформацію для тимчасово переміщених осіб з Донецької та Луганської областей мають у Бердичівському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України. Аби отримати пенсію вже у липні, повідомляють фахівці управління, пенсіонери, котрі прибули до Бердичева зі сходу України, повинні відкрити рахунок в Ощадбанкові.
Відповідно до змін до законодавства, тимчасово переміщені особи з Донецької та Луганської області не можуть отримувати пенсію в інших банках, крім Ощадного, та також через відділення поштового зв'язку. Тому для тих осіб, які від-, вже отримують пенсію через Ощадний банк, необхідно з'явитися до управління Пенсійного фонду України і написати відповідну заяву для оформлення даної картки. Дана картка буде являтися як платіжною карткою і одночасно буде являтися пенсійним посвідченням. Для тих осіб, які ще не відкрили рахунки в Ощадному банку, потрібно спочатку з'явитися в Ощадний банк, відкрити рахунок, а потім вже з'явитися в управління для виготовлення даного посвідчення. Для маломобільних груп населення, які тимчасово переміщені з Донецької, Луганської області, це інваліди першої групи, інваліди другої групи, а також ті, які потребують постійного стороннього догляду або які досягли вісімдесятирічного віку, з'являтися до пенсійного фонду не потрібно, а управлінням буде забезпечено виїзд саме до цих громадян для взяття відповідної заяви для виготовлення пенсійного посвідчення, яка буде являтися зразу платіжною карткою.